Вправа двісті сімдесят чотири. Приватна підприємниця взяла в банку кредит у розмірі двісті сорок тисяч гривень на рік під вісімнадцять відсотків. Погашати кредит вона має щомісяця, уносячи однакову суму коштів так, щоб через рік виплатити всю суму кредиту разом з відсотками. Скільки коштів має щомісяця вносити в банк ця клієнтка? Ну що ж, подібні задачі розраховують автоматично, правда, всі працівники банків, які розраховують кредит. Ну, давайте спробуємо ми порахувати. Ну що ж, якщо взяла підприємниця кредит у розмірі двісті сорок тисяч гривень на рік під вісімнадцять відсотків, то давайте порахуємо, а яку суму відсотків буде нараховано до цих коштів. вісімнадцять відсотків нам потрібно порахувати від двохсот сорока тисяч. Ну що ж, записуємо перша дія. Отже, двісті сорок тисяч. Так, щоб знайти один відсоток, ділимо на сто, бо відсоток – це сота доля. Так, таких відсотків нам треба вісімнадцять, результат помножимо на вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, забираємо два нулі, то у нас вийде тоді дві тисячі чотириста, що множиться на вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте запишемо цей добуток так, як двадцять чотири, що множиться на вісімнадцять, а два нулі заберемо помножити на сто. І це дорівнює. Ну що ж, так буде простіше, двадцять чотири помножити на вісімнадцять. Записуємо двадцять чотири. Ну що ж, давайте тут двадцять чотири, що множиться на вісімнадцять. Множимо. вісім помножити на чотири – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. два помножити на вісім – це шістнадцять, плюс три – це дев'ятнадцять. двадцять чотири, що множиться на один – це двадцять чотири. Додаємо. В кінці в нас буде два. дев'ять плюс чотири – це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс один – це три, плюс один – це чотири. Ну що ж, записуємо, що добуток у нас дорівнює чотириста тридцять два, що множиться на сто. Ну і це буде дорівнювати, додаємо, додаємо два нулі, то це буде сорок три тисячі двісті. У дужках записуємо чого? Гривень. І пишемо, що це буде нараховано, буде нараховано, нараховано відсотків за рік.
Гаразд. Ну що ж, ми вже дізналися, скільки буде нараховано відсотків, а яку загальну суму потрібно повернути підприємниці. До двохсот сорока тисяч, що вона взяла, ще додатково треба повернути сорок три тисячі двісті гривень відсотків. Знайдемо суму. Ну що ж, записуємо друга дія, тобто двісті сорок тисяч додати сорок три тисячі двісті. І це дорівнює. Ну що ж, тоді це буде двісті вісімдесят три тисячі, двісті вісімдесят три тисячі двісті. Записуємо в дужках чого гривень. Це в нас буде загальна заборгованість. Є? Ну що ж, отже, загальна заборгованість клієнтки буде складати двісті вісімдесят три тисячі двісті гривень. Її потрібно виплатити протягом дванадцяти місяців за рік, так? Рівними частками. Ну що ж, тоді ділимо на дванадцять і дізнаємося, яку ж частину потрібно сплачувати щомісяця. Ну, записуємо тоді третя дія. Отже, двісті вісімдесят три тисячі двісті потрібно поділити на дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш. Треба ділити куточком. І це буде доволі громіздко. Ну, давайте ділити. Отже, записуємо двісті вісімдесят три тисячі двісті. Давайте, напевно, десь тут. двісті вісімдесят три тисячі двісті. Що ділиться? Що ділиться на дванадцять. Ну що ж, двадцять вісім ділимо на дванадцять, це буде два. два помножити на дванадцять це двадцять чотири. Віднімаємо. двадцять вісім мінус двадцять чотири це буде чотири. Зносимо трійку. сорок три ділимо на дванадцять, це буде три. три помножити на два це шість. один помножити на три це три. Віднімаємо. Так, три мінус шість не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус шість це буде сім. чотири, забрали одиницю, це три. три мінус три це нуль, попереду не пишемо. Зносимо двойку. Отже, сімдесят два ділимо на дванадцять, це буде шість. шість помножити на два це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на шість це шість, плюс один це сім. Віднімаємо.
Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ще є два нулі, що ми не використали, допишемо їх. Так, то записуємо, що у нас частка вийшла двадцять три тисячі шістсот. двадцять три тисячі шістсот. Записуємо в дужках чого гривень. Так. Отже, двадцять три тисячі шістсот гривень записуємо, має щомісяця вносити в банк клієнтка. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки коштів має щомісяця вносити в банк ця клієнтка? Записуємо двадцять три тисячі шістсот гривень. Ну що ж, ось таке завдання на нарахування відсотків за кредитом. Будьте уважні в той момент, коли підписуєте кредитний договір, чи вам під силу буде сплачувати відсотки. На цьому вправу завершено.